У Закарпатті на подвір'я депутата кинули гранату. Як повідомили у Нацполіції, близько четвертої години ранку на головний пульт центрального спостереження поліції охорони надійшов сигнал "тривога" із одного з приватних будинків у Мукачеві. Тривожну кнопку натиснув охоронець, який почув звук вибуху на подвір'ї. На місце негайно прибув наряд поліції. Господарем помешкання виявився депутат Закарпатської обласної ради від фракції «Батьківщина» Георгій Горват. Хто закинув вибухівку на подвір'я, досі невідомо. Наразі поліція оглядає місце події. Слідчі кваліфікують подію як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом вибуху. Відомо, що Георгій Горват із листопада минулого року голова постійної комісії облради з питань екології та використання природних ресурсів, агропромислового комплексу, розвитку села та земельного устрою. Також є директором державного підприємства «Диспетчерська служба пасажирських перевезень». Торік навесні Георгію Горвату підпалили автомобіль, який стояв на парковці одного із закладів Мукачева. Мерседес належав дружині депутата, однак того дня автівкою користувався саме він. Поліція встановила особу палія. Ним виявився тридцятичотирирічний раніше судимий житель цього міста.